Вітання від БУДЕ ДІМ! Ми розпочинаємо будівництво котеджного містечка у Годовиці. Сюди можна швидко добратись від торгового центру Вікторія Гарденс. Їхати всього 9 хвилин на авто. Серед мальовничої природи на земельній ділянці 2 гектари ми збудуємо 40 котеджів. Є два варіанти площ – 96 або 120 метрів квадратних. Усі котеджі з комфортними плануваннями, критою терасою, паркомісцем, каміном та автономними комунікаціями. На території котеджного містечка запроектовано дитячий майданчик та басейн, а догляд за територією буде здійснювати власна управляюча компанія. У нас швидке будівництво, всього 11 місяців і будинок з ремонтом готовий. Отримайте будинок за ціною квартири. Чекаємо вас у відділах продажу «БУДЕ ДІМ». До зустрічі!